Этот канал, который мы отстраиваем,
Цей канал, що ми вибудовуємо між Творцем і народом світу, як мені перехопити світло, що починає йти, тобто яку частину я повинен собі створити в душі, вибудувати, щоб з цього каналу не
как свет, который по нему начинает, какую часть я себе должен создать из этого канала не выхватить.
אתה נכנס לעולם ממה שהם סובלים,
вихопити світло?
Ти включаєшся в народи світу, в їх страждання, і ти переводиш це так,
ואתה מתרגם את זה שהסבל שלהם, אמנם שזה נראה להם שחסר לכם מין משפחה, כסף, כבוד, מושכלות, אתה מתרגם את זה לסבל אחר, שחסר להם
що їх страждання, хоча їм здається, їм не вистачає їжі, сексу, грошей, знань, ти це
אור העליון חסר שיאיר עליהם. ואז אתה לוקח את החיסרון שלהם הגשמי, מעביר הדברים האלה, מתרגם את זה לשפה שלהם,
переводиш так, що їм не вистачає зв'язку з Творцем, і ти приваблюєш світло в їх матеріальне бажання, ти переводиш на духовну мову ці бажання і піднімаєш до Творця ці хісарони.
ומעלה את זה לבורא. מהבורא אתה מקבל את התגובה, את התשובה,
І від Творця ти отримуєш відповідь, реакцію,
מוריד לדרגה שלהם ומעביר להם.
і ти спускаєшся на їх рівень і передаєш їх.
כל פעם אתה מעלה את
Кожного разу ти підіймаєш
ההגדרה ביחס שלך, בכוח הפנימי שאתה עובר, מעביר מהבורא.
людство таким своїм відношенням, внутрішньою силою, яку ти передаєш.
ככה זה העבודה שלך, להיות באמצע.
І у цьому твоя робота.
עד שמגיעים לגמר התיקון, בגמר התיקון הכל נעשה עגול.
Кожного разу бути посередині, поки ми не приходимо в Мартікун.
ראש, אין תוך, אין סוף, בכל הפרצוף הזה, הבורא נמצא בכולם.
Все стається круглим. Нема ні рош, ні тох, ні соф. Творець наповнює все однаково.
Кто такой?